Так, мишка, йобаний рот. Це ми виріжемо потім. Ну що, друзі, ось і настав той час, коли 100-й кейс отримую і я. Так, дивимося, яка оця пушечка добавилась одненька. Це шкода, що лише одненька. Що у нас ще? Що у нас ще? Що у нас все? Все, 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 все таке собі. Навіть Да Вінчі прибрали тут, ну таке. Ну зовсім таке, якщо чесно. Якби вони оці всі тачки би можна було продавати іншим гравцям або зливати по гостіні, було би реально тоді круто. А так, ну, якщо чесно, мені не дуже подобається, що таке кейс, особливо такі призи. Раніше було краще, друзі. Так, ну що, приступимо. Ой, я дуже хвилююсь, я 3 місяці їбашив ці Battle Pass, ці всі квести. Максимально грав в ігрі, щоб не бути АФК, ну і таке все інше, але це просто трендець. Побачимо. Давайте. Я дуже хвилююсь, до речі, але пишіть в коментарях краще раніше. Поставте на паузу, пишіть в коментарях, що може випасти, чи може що випало вам, а потім я вже буду відкривати. Ну що, давайте. Відкриваємо. Ну що, з Богом. Я не дивлюсь, я не дивлюсь, я не дивлюсь, я не дивлюсь, і я розумію по очам моєї дружини, що мені випала повна діч, йобаний рот, це реально, блядь, ну як можна тоді оцю хуйню тоді вообще прибрати звідси, навіщо вона тут?
Хуйня.
Бля, ну вже хоча б зелені тачки, 3 місяці, бля, упорного онлайну, упорного, бля, фарму цього батл пасу. Та б уже б оця хуйня випала б краще би. Уже б Дінка Супра навіть випала би краще, ніж оця, блядь. Ну ви що таке? Ну, я не знаю. Навіщо? Це піздець. Nexus, ти щось робиш, мені здається, не так, або якось іншим гравцям краще випадає. Що ви скажете? Підкрут медіа? Хуя не підкрут, блядь. Навпаки, отримуємо, блядь, відкрут якийсь, блядь. Це просто піздець. До скорої зустрічі. Приєднуйтесь до найкращого українського серверу Nexus RP. Далі буде.